На святого Миколая Бог усім допомагає.
І радіють всі на світі.
І великі,
і малі.
Ой-ой, я щось знайшла. Допоможіть.
Воно велике таке.
Нічого собі книжечка.
Така велика і така важка.
Ого, ого, оце так книга. Цікаво, про кого вона, про що там написано.
Казка
Це книга Святого Миколая. В ній записані всі добрі справи, які діти робили у 2024 році.
Цікаво, а звідки Миколай <laughs> про справи знає?
Ja, interessant. Микола singen per Labium Darbium?
А звідки Миколай про справи знає? Він не тільки про добрі справи знає.
А singen Pickel per Labium Darbium?
Так він про всі справи знає.
Він зіна par visu, visu, visu.
Для нього янголи їх цілий рік записують у дві книжечки.
Одну книжку добрі справи, а в іншу гріхи, грішки і усілякі збитки.
Цікаво, ця книга про які справи?
Interessant. Парковіші крами.
Що це за лист?
Казки всі весело.
Ой, та це від янголів.
Поезія.
Свій перший подарунок Святий Миколай поніс до хворих діточок в зимову ніч, коли на небі світили яскраві зорі, які освічували його шлях. Але найбільшу та найголовнішу зірку зачаклували злі чортенята.
Чортенята!
Вона вкрилась страшним темним мороком.
Мороком!
Щоб її змінити, потрібно знайти усі маленькі зірочки, що допоможуть звільнитися від чар. Це зможуть зробити лише чемні, добрі діти. Ми відправили вам цього листа від зірочок, які потребують вашої допомоги, бо знаємо, що у вашій школі багато діточок з чистою доброю душею.
Ось прийшов нам лист із неба, прочитати його треба. Ми маленькі зірочки, ми Небесні світочки, допомоги ми чекаємо, діточок усіх благаємо, щоб ми могли світити, небо зоряним зробити. Треба, щоб кожен з вас.